Доброго дня, з вами Фідер Company. Поступає в продажу Ford Escape Titanium, 2017 рік, повний привід, 1,5 бензин, автомобіль повністю цілий, гарний такий синій, темно-синій колір, електробагажник, нагадую, це комплектація Titanium, світлий салон, автомобіль 96 тисяч миль пробігу, електросидіння, великий екранчик, задня камера, світла стеля, автомобіль на гарних фарах. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.